Друзі, привіт! Сьогодні розберемо порядок нарахування і виплати заробітної плати. У попередніх відео ми говорили про правове регулювання оплати праці, розглянули локальні нормативні акти роботодавця, якими регулюються стосунки між працівником і роботодавцем. Також розглянули тарифну систему оплати праці, з'ясували, що при почасовій формі оплати праці оплачується робочий час працівника, тож підставою для нарахування зарплати є табель обліку робочого часу. Тож настав час розібратися, за якою методологією, за якими формулами нараховується заробітна плата, а також подивимося, якими документами оформлюється нарахування і виплата заробітної плати. Давайте спочатку розглянемо, що входить в поняття заробітної плати. І для цього будемо керуватися нормами закону про оплату праці та інструкції із статистики заробітної плати номер 5. Ці нормативні документи виділяють три основні складові заробітної плати. Перша складова – це основна зарплата. Це фіксована частина, яка визначається посадовим окладом або тарифною ставкою працівника. На слайді ви бачите перелік таких виплат. Зверніть увагу, що в основну зарплату входить, наприклад, збереження середнього заробітку за час перебування працівника у відрядженні. Другою складовою є додаткова заробітна плата. Вона може включати різні надбавки, наприклад, за вислугу років, за роботу в нічний час або у важких умовах праці. Також до додаткової зарплати входить індексація та доплата до розміру мінімальної заробітної плати. І третя складова – це різні стимулюючі і компенсаційні виплати. Їх перелік ви також бачите на слайді. Також до складу зарплати можуть входити виплати, які не вважаються заробітною платою. Серед таких виплат варто виділити лікарняні та декретні за рахунок пенсійного фонду. Також сюди входить оплата перших 5 днів непрацездатності, яка виплачується за рахунок роботодавця, а також це можуть бути компенсація витрат на відрядження, якраз сюди включаються добові, оплата проїзду, проживання і так далі. Матеріальна допомога одноразового характеру, вихідна допомога при припиненні трудового договору та інші види нарахувань. Чому важливо знати таке розмежування? Тому що воно впливає на Обов'язок сплати єдиного соціального внеску. Зазвичай на такі виплати, які не входять до складу заробітної плати, ЄСВ не нараховуються. Виключенням є лікарняні та декретні. В цілях оподаткування вони вважаються заробітною платою. І ви знаєте, що лікарняні в 4ДФ об'єднаної звітності показуються під ознакою доходу 101 в складі основної заробітної плати, тому про це обов'язково пам'ятаємо. Я вже кілька разів зазначала, що підставою для нарахування заробітної плати є табель обліку робочого часу. А от документом, в якому відбувається нарахування зарплати, є відомість нарахування заробітної плати. Зазвичай всі роботодавці нараховують заробітну плату один раз в кінці місяця, і відповідно в цей період і складається відомість нарахування зарплати. Але оскільки в міжрозрахунковий період протягом місяця також у нас є різні виплати, в тому числі це виплата зарплати за першу половину місяця, це може бути виплата відпускних, лікарняних, виплати при звільненні. Відповідно, для того, щоб розрахувати суми таких виплат і знати, які суми на руки працівникам потрібно сплатити і які податки перерахувати до бюджету, для цього в цей період також можуть складатися різні розрахункові відомості, які теж є от нашим таким інструментом. Але саме нарахування зарплати в обліку, як правило, відбувається один раз на місяць в кінці місяця. У юридичних осіб це також пов'язано із формуванням відповідних бухгалтерських проведень. Отже, відомість нарахування зарплати є основним документом, в якому показується нарахування зарплати, утримання податків і нарахований ЄСВ. Тож давайте подивимося на структуру цієї відомості. По-перше, цей документ має містити обов'язкові реквізити, такі як назва, код ЄДРПОУ організації, номер і дату складання, період нарахування виплат, гриф затвердження і підписи. Сама відомість представляє собою таблицю. У лівій частині цієї таблиці показується нарахована зарплата за видами виплат, якраз за тими складовими, які ми з вами розглядали в першій частині нашого відео. Тут показується основна, додаткова зарплата і так далі. А у правій частині таблиці показуються суми утримань із заробітної плати. Це у нас обов'язкові утримання ПДФО та військовий збір, а також це можуть бути утримання за приписом судових органів, такі як, наприклад, аліменти або інші утримання.
Також далі показується виплачена заробітна плата протягом розрахункового періоду. Це в окремій колоночці показується зарплата, виплачена зарплата за першу половину місяця, а також в колоночці інші групуються інші виплати, такі як, наприклад, там відпускні, лікарняні і так далі. І, відповідно, далі показується та заробітна плата, яка залишається до виплати за другу половину місяця, і в останній колонці прописаний нарахований єдиний соціальний внесок на фонд заробітної плати в розрізі кожного працівника, і також внизу ми бачимо загальні підсумки. Хочу звернути вашу увагу на різницю у розумінні періодів при нарахуванні заробітної плати. По-перше, є період, в якому нараховується дохід, і, по-друге, є період, за який нараховується такий дохід, наша зарплата. Коли ми говоримо про основну заробітну плату, то тут все зрозуміло, вона у нас нараховується в кінці місяця за поточний місяць, якихось питань тут не виникає. А ось цей нюанс важливо розуміти саме для перехідних виплат. Такими виплатами в нас зазвичай є відпускні і лікарняні. Відпускні і лікарняні можуть нараховуватися за один місяць, а бути включеними у відомість нарахування зарплати іншого місяця. Наприклад, перехідні відпускні із січня на лютий можуть бути включені у місяць виплати, тобто, наприклад, у місяць січня наперед, можуть бути розподілені по місяцям нарахування. Або приклад із лікарняними. Лікарняний, який відбувся, наприклад, у січні місяці, але став готовим до сплати в такий період, що включити у нарахування бухгалтер зміг його тільки вже у лютому місяці. Різницю між цими періодами потрібно розуміти для того, щоб правильно визначити загальний сукупний дохід місяця, тому що це впливає на застосування податкової соціальної пільги для податку на доходи фізичних осіб, а також на визначення мінімальної і максимальної бази нарахування єдиного соціального внеску. Ми розглянули структуру відомості нарахування заробітної плати, а тепер давайте подивимося на саму методологію нарахування. Власне, вона буде залежати від того, що ви прописали в положенні про оплату праці.
Якщо в положенні про оплату у вас закладені схеми посадових окладів, відповідно на підставі цього складений штатний розпис, то нарахування заробітної плати буде відбуватися за окладом пропорційно відпрацьованим дням. Давайте подивимося на формулу. Ось на слайді ви бачите формулу розрахунку зарплати за окладом пропорційно дням. І зверніть увагу, що в цій формулі є такий показник, як кількість штатних одиниць, або ще називають кількість ставок, хоча в нормативних документах, звичайно, такого поняття немає. Розрахунок зарплати для працівника, який працює на повну ставку, буде мати вигляд. От, наприклад, оклад 8 тисяч гривень, норма робочих днів у січні місяці 23 дні. Відповідно, за повний відпрацьований місяць працівнику буде нараховано 8 тисяч гривень. Але якщо, наприклад, працівник знаходиться на робочому місці не всі 8 годин, да, як це передбачено п'ятиденним графіком, а, наприклад, одну годину, то при такому способі розрахунку йому це буде зараховане за повний день. Тому саме для коректного розрахунку заробітної плати працівникам, які працюють на умовах неповного робочого часу, враховується також оцей показник кількість штатних одиниць або кількість ставок, за якою працює працівник. І, наприклад, якщо працівник працює на умовах неповного часу за звичайним п'ятиденним графіком, але по 4 години на день, відповідно, розрахунок його зарплати буде виглядати наступним чином. 8 тисяч множиться на 0,5 ставки, ділиться на норму в 23 дні і множиться на 23 відпрацьовані дні, і виходимо на власне 4 тисячі гривень на 0,5 від окладу. Але такий спосіб розрахунку підходить, коли працівник працює саме неповний робочий день. Але у нас з вами бувають і інші види неповного робочого часу. Працівник може працювати неповний робочий тиждень або може працювати комбіновано, да, неповний робочий день і неповний робочий тиждень. Відповідно, в цьому випадку для коректного розрахунку його заробітної плати краще використовувати такий метод розрахунку, як оклад пропорційно відпрацьованим годинам. Формула розрахунку за цим методом виглядає ось так.
Заробітна плата дорівнює оклад і поділене на норму робочого часу в годинах і помножена на кількість відпрацьованих годин. І, наприклад, якщо працівник у нас працює понеділок, середа, п'ятниця по 4 години, в січні він відпрацював 112 годин, то при нормі в 184 години ось його заробітна плата складе суму, яку ви бачите на слайді. І якщо зарплата працівника розраховується за тарифними ставками, то формула розрахунку тут ще простіша. Встановлений тариф за годину або за день множиться відповідно на кількість відпрацьованих у місяці годин або днів. І таким чином визначається розмір заробітної плати. Чотири описані види способів розрахунків зарплати закладені в бухгалтерії smartfin. Відповідно, до них автоматично відбувається нарахування заробітної плати. І давайте я вам покажу сам процес нарахування відповідно в нашій програмі. Починаємо з картки працівника. У вкладці «Нараховано» повинен бути обраний відповідний вид нарахування, про який я вам щойно розказувала, а також встановлена кількість штатних одиниць. У наступній вкладці встановлюється розмір окладу або тарифної ставки. Відповідно, якщо зарплата нараховується за окладами, то тут встановлюємо розмір окладу посадового. Якщо вид нарахування обраний як оплата по тарифу, то у цьому налаштуванні встановлюється розмір тарифу. Також тут є можливість налаштувати нарахування індексації, калькулятор вбудовано в бухгалтерію smartfin. Також є можливість встановити різні додаткові нарахування. Якраз це ті нарахування, про які я вам розказувала у першій частині відео. Сюди можуть бути створені різні надбавки, різні премії. Структура цього меню відповідає структурі зарплати, яка передбачена інструкцією по статистиці зарплати номер 5. І в інших налаштуваннях можна встановити свої ставки доплат за нічні і вечірні години. Також працівнику має бути встановлено відповідний графік роботи. П'ятиденні, шестиденні графіки налаштовані в програмі за замовчуванням. Вам їх потрібно тільки обрати, якщо це, наприклад, шестиденний графік. Будь-які інші графіки можна створити у конструкторі графіків і присвоїти, додати у картку працівника. І відповідно до графіку роботи, до табелю працівника і до встановлених налаштувань тарифів, окладів працівника буде відбуватися нарахування заробітної плати. Далі, якщо у працівника в розрахунковому місяці є відпустка або лікарняний, або працівник звільняється, потрібно розрахувати компенсацію, то спочатку потрібно створити відповідні розрахунки у калькуляторах, які для цього передбачені. Ось, наприклад, моя працівниця в січні місяці перебувала у відпустці без збереження зарплати, а також мала 10 днів додаткової відпустки на дітей. В цих калькуляторах формуються документи, розрахункові документи, які можна підкласти якраз до розрахункової відомості за місяць. Також моя працівниця в прикладі перебувала в січні і на лікарняному, але зверніть увагу, що період лікарняного припав на січень, а розрахунок і нарахування лікарняного буде відбуватися вже у лютому і включено у відомість нарахування зарплати за лютий місяць, на відміну від відпусток, які у мене включені якраз відпустка була у січні і включена також у січень місяць. Після того, як ви створили нарахування у відповідних калькуляторах, автоматично в табель обліку робочого часу працівника будуть внесено відповідні дані про невідпрацьований час, і вам тут нічого робити додатково не потрібно, ви можете одразу переходити до створення документів по нарахуванню і виплаті заробітної плати. Відбувається це у меню «Документи», і послідовність створення документів буде відповідати хронології подій по виплаті і нарахуванню заробітної плати. Наприклад, в моєму прикладі спочатку працівниці 3 січня були виплачені відпускні. Відповідно, я створюю документ на виплату відпускних. Тут розрахована сума до виплати працівниці і податки, які потрібно перерахувати до бюджету. Далі йде виплата зарплати за першу половину місяця. Створюю відповідний документ і так само отримую розрахунок суми зарплати до виплати і податків, які потрібно сплатити разом з цією виплатою. При цьому на друк формується відомість нарахування зарплати за першу половину місяця і табель обліку робочого часу за першу половину, на підставі якого у нас здійснено розрахунок. Оскільки більше ніяких виплат протягом місяця у мене не було, то я переходжу до документу по нарахуванню заробітної плати.
Документ по нарахуванню повністю відповідає структурі відомості нарахування, яку ми з вами розглядали. Тобто у вкладках зібрані дані по нарахованій зарплаті, тобто все, що ми нарахували, основна зарплата, додаткова, відпустки. У наступній вкладочці йдуть суми, які були виплачено працівнику протягом місяця. Далі йдуть суми утримань із заробітної плати. Розраховується сума, яку потрібно сплатити працівнику за другу половину місяця. І в останній вкладці показується нарахований єдиний соціальний внесок на фонд заробітної плати. Із цього документу формується відомість нарахування зарплати за місяць і місячний табель обліку робочого часу. І останній документ, який створюється у місяці, це документ на виплату зарплати за другу половину місяця. Він завжди в програмі буде останнім документом, який потрібно створити, тому що якраз наша відомість нарахування заробітної плати врахувала все, що працівнику нараховано, все, що працівнику протягом місяця виплачено, розрахувала утримані податки із заробітної плати і залишок, який потрібно виплатити. Відповідно, ця сума і йде у документ на виплату за другу половину місяця. І також тут у нас розраховуються податки, які залишилось перерахувати до бюджету. Ось така послідовність дій по нарахуванню і виплаті заробітної плати в робочому кабінеті smartfin. І я ще хочу сказати декілька слів про виплату заробітної плати. Виплачувати зарплату можна готівкою або на картки працівників. Якщо ви виплачуєте зарплати готівкою, то первинним документом, який підтверджує таку виплату, буде відомість на виплату готівки. Відповідно, ви маєте її скласти, надрукувати і підписати у працівників. В цей же день, в який ви виплачуєте зарплату, обов'язково повинні бути перераховані податки до бюджету. Самі податки ви перераховуєте, як правило, зараз безготівково через клієнт-банк. Всі роботодавці мають зараз банківські рахунки. Отож, підсумуємо. Табель обліку робочого часу – підстава для нарахування зарплати, відомість нарахування зарплати – основний документ з нарахування зарплати. Також ці документи складаються і на першу половину місяця для того, щоб підтвердити правильність розрахунків.
Виплату зарплати підтверджуємо відомостю на виплату готівки у разі виплати зарплати готівкою або випискою банку, або іншим документом із зарплатного проекту, який надає банк у разі виплати зарплати безготівкою. Ну і уникнути штрафів допоможуть вчасно і в повному обсязі сплачені податки разом з виплатою заробітної плати, а також ваша освіченість у питаннях нарахування зарплати і взагалі трудових відносин. Тож слідкуйте за новими відео на нашому YouTube-каналі онлайн-бухгалтерії smartfin і не пропускайте наступні відео.